Доброго дня. Ось приїхала така величезна комерційна машинка. Це Maxus e-Deliver дев'ять. Ви можете їх побачити по Києву, дуже багато їх їздить. Вони розвозять нову пошту. У нас є менший Deliver три, це перший Deliver дев'ять приїхала. Тут вже батарейка сімдесят два кіловата. Вона в такому, бачите, з порогами з такими. Машина на три місця в такому відсіку. Задня камера, парктроніки передні, задні. двадцять перший рік, машинка. одинадцять кубів. Вантажний відсік. Зараз тут закрито. Покажу вам. Це ел два аш три. Максимальна довжина. Так все обшито. Ось поддончик лежить. Тут їх штуки чотири, три-чотири поддона може ставитися. З одного боку зсувна дверка. Так це виглядає пасажирські місця. В комплекті йде зарядка. Цінник в описі, або на цьому відео прямо зверху написаний. В описі, до речі, може бути, кому цікаво, які вже у нас машинки їдуть не ті-, не тільки комерційні, але і легкові. І зараз отака от машинка з'явилась. В дорозі ще одна є, в такому ж білому кольорі. шістдесят грошей вона коштує нова. Цінник в описі, можете порівняти. В гарному технічному стані, з невеличким пробігом, з Європи, це європейські порти. Ну так, на, на розвозку кожен день у кого є. Хто вміє каль-, калькулятором користуватися, той порахує. Ну, сімдесят-вісімдесят копійок е, кілометр, сто кілометрів це сімдесят-вісімдесят гривень. На триста кілометрів запас ходу. Так що рахуйте, рахуйте, далі буде. І з нового року ця машина буде коштувати на дванадцять тисяч доларів дорожче. Коли введуть і П Д В, і мита, і пенсійні, і воєнні для електричок. Так що рахуйте. Гарного дня, бережіть себе, ось контакт.